Переважна більшість українців вважає Голодомор 32-33 років геноцидом. Про це свідчать результати соціологічного опитування групи «Рейтинг». Так, 72% опитаних вважають Голодомор геноцидом українського народу і лише 15% не вважають його таким. Показово, що показник сприйняття Голодомору як геноциду у 2014 році найвищий. Він зріс на 14% у порівнянні з 2011-м. Твердження, що Голодомор 32-33 років таки був геноцидом, поділяють мешканці усіх регіонів України, в тому числі і Донбасу. На Заході цю тезу підтримують 96% респондентів. Південь – регіон з найнижчою підтримкою – 41%. При цьому серед респондентів з рідною українською прихильників тези майже 90%. Серед тих, хто вважає рідною російську мову, лише 50% визнають Голодомор геноцидом. Жителі сіл більше підтримують тезу «Голодомор – геноцид», аніж містяни.